Усім привіт, наші любі гості! В ефірі шоу «Блогерські плітки» та з вами я, його незмінна ведуча Марина Опрева. Сьогодні ми будемо пліткувати з вами про шоу «Пара на мільйон». Це українське реаліті-шоу нового каналу, яке було знято в дві тисячі двадцять першому році. Прем'єра шоу мала відбутися п'ятнадцятого вересня двадцять другого року. Втім, перенеслася на п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року через деякі обставини. Ведучі Леся Нікітюк та актор Improve Life Show Роман Міщеряков. У реаліті «Пара на мільйон» дванадцять пар проходять різні випробування у боротьбі за один мільйон гривень. Особливість пар полягає в тому, що вони складаються із сором'язливих хлопців-домосидів та розкутих дівчат, які показують кожен свій крок у соцмережах. Вони не тільки боротимуться за грошовий приз, але й вчитимуться будувати стосунки з протилежною статтю. Щоб детальніше зрозуміти суть цього шоу, я розкажу на прикладі одного з випробувань пар. Наприклад, десята серія. Дівчата проходять кастинг на роль ведучої прогнози погоди. У першому випробуванні дівчата здійснять свою мрію, спробують себе в ролі ведучих. Про це, проте це завдання виявиться не таким простим, як може здатися на перший погляд. По-перше, дівчатам потрібно гарно триматися в кадрі, аби прогноз погоди виглядав динамічно. По-друге, їм потрібно продемонструвати знання з географії і правильно розставити на карті погодні явища. По-третє, хлопцям потрібно опанувати суфлер і вчасно прокручувати текст, який має читати партнерка. В кінці випробувань йде голосування між парами. Та пара, яка набирає найменшу кількість голосів, вибуває з проекту. А зараз ми перейдемо до критики. Щодо плюсів. Мені сподобалось, які саме випробування були підготовлені учасникам. Бо є також дуже багато інтелектуальних конкурсів, де можна взяти для себе велику кількість знань та інформації. Але найголовніше, кожен з глядачів може знайти себе у поведінці учасників і зробити висновки, як можна по-іншому, щоб не образити людину.
Але у реаліті прослідковуються і негативні моменти. Є випробування, які шкодять здоров'ю, змушують йти проти себе та інших. І багато учасників травмуються саме через це. Дуже багато конфліктів, незрозумілої поведінки, які вводять в оману глядача. І, як на мене, переможці обрані нечесно, бо багато з учасників просто заздрили парі Насті та Марка, тому занизили бали. Але переможців, як то кажуть, не судять. Загалом це розважальне шоу, на яке варто витратити свій час. І не тому, що там усе так гарно, а для аналізу себе зі сторони. Як треба себе поводити, як треба себе розвивати та яку інформацію слід впускати в себе. А на сьогодні все. Як вам наші плітки? Пишіть у коментарях, чи сподобалось вам. А я бажаю вам чарівних вихідних. З вами була неперевершена Марина Опрева. До зустрічі!